Вітаю, мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і ви зараз знаходитесь в моєму телеграм-каналі, який називається Капітал точка ю а. Я, як фінансовий консультант, вже більше двадцяти років допомагаю українцям оформлювати приватну пенсію. І зараз це стало можливим навіть онлайн, і саме тому ви слухаєте мене для, в зручній для себе ситуації. Я також вдома розповідаю вам про це. І зараз ефір буде тривати зі слайдами. Поговоримо спочатку взагалі, що таке пенсія і як українці можуть її отримувати. Одразу розпочнемо з фактів. На даний час вісімдесят п'ять відсотків українських пенсіонерів – бідні люди. Вони отримують пенсію менше, ніж десять тисяч гривень. У нас є унікальні категорії, які отримують велику пенсію. Це судді, прокурори, депутати, чорнобильці. І що на даний час у нас відбувається? У нас цілих десять і три мільйона пенсіонерів, а тих людей, які сплачують податки, набагато менше, менше ніж дев'ять мільйонів пенсіонерів. І саме тому у нас на даний час колапс взагалі пенсійної системи. На даний рік, дивіться, не вистачає чотириста дев'ятнадцять мільярдів гривень на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І взагалі дефіцит пенсійного фонду постійно підвищувався. З дев'яносто третього року ви зараз бачите слайди, що дійсно от у нас така проблема. Чому виникла така проблема? Тому що це працює у нас солідарна пенсійна система. дев'ять і чотири мільйона платників єдиного соціального внеску, а ми сплачуємо двадцять два відсотки від нашої зарплати в пенсійний фонд. І нам треба нагодувати більше, ніж десять мільйонів пенсіонерів. А це, ви розумієте самі, що неможливо зробити, щоб дев'ять мільйонів нагодували десять мільйонів, якщо ми сплачуємо дві тисячі гривень, а вони отримують більше трьох, а ще є судді, прокурори, які собі завищені пенсії отримали. Саме тому оця солідарна пенсійна система вже не працює. Раніше вона працювала добре, ви зараз на слайді бачите тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, дев'яності роки. Тоді дійсно вона добре працювала, тому що було п'ять робітників, вони забезпечували одного пенсіонера, і тоді дійсно зарплати були, були сто рублів, пенсії дев'яносто рублів, а потім у нас виникла складна демографічна ситуація. Люди вирішили, нащо ж народжувати багато дітей, якщо е, пенсійний фонд нам сплачує кошти. Е, Володимир, якщо вам зручно, можете хоч пару хвилинок привітатися, раз ви завітали.
Доброго вечора.
Так, чудово.
Так, я зайшов послухати, Віта, ваш ефір, бо маю двадцять хвилин до власного, тому, думаю, загляну.
Чудово. А я потім якраз всіх, Володю, відправляю до вас на ефір. От всі е, слухають у мене так е, невеличку вводну лекцію. Також я сьогодні планую розрахунки робити, запис ефіру йде, і потім направляю до вас. Тому у мене основи, а потім так більш широко до Володимира. Отже, дивіться, що у нас відбувається. Колапс пенсійної солідарної системи, тому що солідарна пенсія – це сплачує молоде покоління, і воно солідарно з поколінням старшим. І ми вже з вами подивилися, що у нас народжуваність мала, і тому пенсії не будуть зростати. Саме тому в дві тисячі третьому році ще було відомо про це і був прийнятий закон про приватну пенсію. На екрані зараз ви бачите закон десять п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення. Зупиніть вашу увагу саме на слові «недержавне», і також закон десять п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це закон про те, що тепер не працює трудовий стаж, а працює лише страховий стаж. Про що ці два закони говорять? Про те, що солідарна пенсія вже буде меншою, держава не бере на себе зобов'язання забезпечувати пенсіонерів великими пенсіями і перекладає на плечі самих пенсіонерів і вказує, в яких фінансових установах можна робити собі ці приватні накопичення. І чітко по закону це банки, недержавні пенсійні фонди та інвестиційно-страхові компанії. Нам дали вибір, але так як українці фінансово не зовсім грамотні, то працюємо ми як фінансові консультанти, і я можу вам допомогти розібратись в кожному з цих інвестиційних фінансових інструментах і розкажу вам дійсно, що дев'яносто відсотків населення розвинутих країн оформлюють собі пенсійні рахунки саме в інвестиційно-страхових компаніях. Чому? Є ряд критерій, гарантій, і саме по цим гарантіям люди обирають, чому. Чому надійніше і краще не зберігати гроші вдома, не вкладати їх в банки і в недержавні пенсійні фонди, а чому їх краще відкладати в інвестиційно-страхових компаніях. По-перше, надійність. Ці компанії не мають права збанкрутіти. У них власних коштів більше, ніж кошти, які залучені у клієнтів. Це так по закону має бути, а по факту їх контролює Національний банк України і слідкує за тим, щоб у них створювався резервний фонд. І на даний час резервні фонди у цих компаній в три рази більше, ніж кошти, які вони залучають. По по доходу. Дохідність також гарантована, вона одразу в договорі чітко прописана, що ніякі форс-мажори не впливають. На даний час в Україні війна, так, але дохідність гарантована, чотири відсотки гарантована, а все інше компанії намагаються заробити якомога більше, тому що потім в кінці терміну вони цим прибутком поділяться, собі залишать п'ятнадцять відсотків від прибутку, клієнту нададуть вісімдесят п'ять відсотків. І також дуже важливо, що під час дії цього договору не знімаються податки з ваших інвестицій. Тобто, якщо б ви відкладали ті самі кошти під той самий відсоток в банківській установі, то там знімається податок кожного місяця вісімнадцять відсотків податок на дохід і п'ять відсотків військовий збір. А тут дуже класно працює складний відсоток, і ми це з вами подивимось. Також є захист від інфляції, можна робити індексацію вкладу. Дуже важливо, що це єдині кошти, які не зможе ніхто відібрати, навіть коли буде арешт майна, це я так більше для багатих людей говорю, у всіх, у кого є заводи, пароходи, все що завгодно, завжди, коли йде люстрація влади або арешт майна, це єдині кошти, які залишаться, і також вони не діляться при розлученні. Лише в цьому інструменті інвестиційно-страхових компаніях можна отримувати пожиттєву пенсію. Це тоді, коли гроші не закінчаться ніколи. І також ми цей інструмент подивимось. І те, що на даний час держава повертає вісімнадцять відсотків від суми сплачених податків, це для тих людей, які офіційно працюють. І це ви можете вже перевірити одразу після того, як ви оформили собі такий договір. На наступний рік ви можете вже повернути собі ці вісімнадцять відсотків. Це уважно почитайте статтю сто шістдесят шість Податкового кодексу України. Тепер давайте до практики, як оформити собі цей приватний рахунок. Давайте скоріше покажу спочатку назви компаній, в яких можна це зробити. Дивіться, офіційно у нас в Україні на даний час працює лише десять таких компаній. Найбільша компанія американська, три австрійських, одна польська і всі інші українські. Причому, зверніть увагу, наша українська компанія на другому місці, вона достатньо потужна, вона входить в трійку лідерів, у неї статутний капітал так само, як і у лідерів, сто мільйонів гривень.
І також там є такі передові технології, тобто поговоримо вже індивідуально. Коли я роблю розрахунки, то найчастіше людям вигідніше там. Якщо ми говоримо про молодих людей, то майже у всіх компаніях однакові пропозиції краще, а як тільки людині за тридцять п'ять і сорок, то вже там трошки умови інші. Отже, ми з вами обираємо, в якій компанії ми хочемо відкрити рахунок, поступово відкладаємо там кошти, людина сама обирає, яку суму коштів вона буде відкладати. Компанії щороку нам звітують про те, на який відсоток вони збільшили наш капітал. Зараз у цей розрахунок я зробила під дванадцять відсотків річних, тридцять тисяч гривень, тридцять років, людина сама відкладе дев'ятсот тисяч гривень, а разом з відсотками буде більше, ніж чотири мільйони. І потім також є розрахунки, як саме отримувати пожиттєві виплати. Зараз я вам покажу в вигляді таблиці, а потім ми з вами подивимось на прикладах. В общем, всі компанії приблизно розраховують таким чином, що людина проїсть свій власний капітал за десять років. Якщо розпочне з сорока років, то, бачите, майже за одинадцять років. Якщо з п'ятдесяти, то за дев'ять і сім, з шістдесяти років, то за вісім і три, з сімдесяти років за шість і п'ять. Може, я вас трохи втомила цифрами, але на практиці потім я кожному зможу пояснити ще. І додатково під час дії таких програм людина ще додатково знаходиться під фінансовим захистом. Тепер ви здивуєтесь взагалі, чому ми про це говоримо, як це я знаходжусь вдома і про такі серйозні речі говорю. Насправді, всі, хто вже є клієнтами, до прикладу, будь-якої компанії, можуть пройти абсолютно безкоштовне навчання і також навчитися бути фінансовим консультантом. Зараз ми з вами зайшли в мій особистий кабінет фінансового консультанта. Зліва ви бачите Віта Черниш і мій реєстраційний номер в реєстрі Національного банку України. Ви можете зайти і перевірити по моєму прізвищу, чи дійсно я є фінансовим консультантом. І як я працюю? Я для кожного клієнта підбираю індивідуально програми в двох-трьох компаніях. От, до прикладу, сьогодні до мене зверталась жінка п'ятдесят два роки.
Ну, найчастіше, от саме такі клієнти у мене такого віку, тисяча дев'ятсот, це що, сімдесят п'ятий рік? Ну, давайте напишемо тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Рівень захисту базовий розрахувати. Дивіться, мінімальна сума по цій програмі п'ятнадцять тисяч гривень. Так, сімдесят п'ятий рік – це п'ятдесят років. Ну, добре, хай буде п'ятдесят. Але я вам одразу скажу, п'ятнадцять тисяч то не вирішить такої серйозної великої проблеми фінансового забезпечення, тому що необхідно відкладати десять відсотків, але починати з першого дня своєї зарплати. Тоді це не буде для вас складно. Але, на жаль, якщо ви не від-, ніколи не відкладали і вже двадцять-тридцять років витратили всю свою зарплату, то тепер вже треба трошки поднапрячся і побільше відкладати. Візьмемо для прикладу п'ятдесят тисяч гривень. Щорічно людина буде відкладати, і зараз я вам покажу різні приклади. До прикладу, десять років, якщо ми візьмемо, і так, це людині було п'ятдесят, десять років, це вона в шістдесят років почне отримувати свої кошти. І ми робимо перерахувати, розрахувати. І дивіться, що у нас виходить. А, я поставила тут ануїтет, щось на дуже малий ануїтет на, на двадцять років. Так. Перерахувати. Так, я сподіваюся, що видно мій екран. Так, дивіться, людина сама відкладе, ну тут навіть шістсот, це воно там трошки з відсотками. В общем, людина відкладала чотири, чотири з половиною десь тисячі гривень, а буде, коли десять років, то приблизно скільки відкладала, стільки і буде отримувати, але пожиттєво. І дивіться, тут в розрахунку береться, програма так налаштована, що в розрахунку береться десять відсотків. Насправді, на даний час ці компанії надають чотирнадцять відсотків річних, тому ми з вами можемо бути впевнені, що буде більше тут, чим зазначено в розрахунках, а також ці компанії говорять про те, що в подальшому кожного року сума буде далі зростати, тому що людина то зібрала шістсот тисяч гривень, так? А витратить за цей рік там скільки? п'ятдесят тисяч. А всі, вся інша сума ж буде далі працювати під відсотками. І саме тому ці кошти дійсно ніколи не закінчаться. Це ми з вами подивились приклад в одному, в одній з компаній, і я взяла десять років, а тепер давайте для прикладу візьмемо двадцять років, якщо буде накопичувати, і відповідно отримувати з сімдесяти років. І ми з вами подивимось, який буде розрахунок. Так, перерахувати і розрахувати.
Ми з вами бачимо, що людина сама відкладе там трошки з відсотками мільйон шістсот, а отримає більше, ніж три з половиною мільйона, і тоді її пенсія буде становити від шістнадцяти тисяч гривень. Це саме так працює вже складний відсоток. Тому ті програми, які десять років і менше, ну вони взагалі, ви не, не відчуєте на собі, як працює складний відсоток. Також хочу вам показати, продемонструвати, поки ви не фінансові консультанти і не маєте можливості доступу до цих калькуляторів, ви можете самі собі в Гуглі подивитися складний відсоток калькулятор. Я, до прикладу, цим користуюсь, власні фінанси. Заходимо і подивимось також будь-який приклад. Ви отут ставите початковий депозит нуль, відкладаємо кожного року п'ятдесят тисяч гривень. Тут ставимо щороку. Угу. Так, щорічно. Опять же десять років. І тут же ми можемо виправити, можемо поставити чотирнадцять відсотків річних, і я вам покажу, як, бачите, людина сама відкладе п'ятсот тисяч гривень, а відсотком наросте, ну, приблизно майже така сама сума. І буде приблизно мільйон гривень на рахунку. А тепер давайте подивимось магію складного відсотку. Якщо двадцять років, то сума лише відсотками буде три з половиною мільйона. Загальна сума чотири з половиною. Саме тому, чим більше термін, тим, відповідно, більше відсоток. Але, звісно, у вас виникне питання, що ага, у нас же інфляція, гривня ж падає, девальвація гривні йде. Тому треба слідкувати за тим, який в минулому році був рівень інфляції, і кожного року трошки більше відкладати на своєму рахунку. Це є таке поняття в фінансовому бізнесі, як індексація вкладів. У більшості з цих компаній є, є автоматична індексація, в яких п'ять відсотків, в яких сім відсотків, а в інших компаніях, до прикладу, є добровільна індексація. Або можна відкладати гроші у валюті. Долари, євро, але зверніть увагу, що тоді відсоткова ставка незначна, десь два відсотки, і то не факт. І якщо ми візьмемо, до прикладу, те саме, ну, п'ятдесят тисяч гривень, це як тисяча євро, і візьмемо під, о, я написала десять тисяч євро, прикольно. <laughs> Так, тисяча євро під два відсотки, ми побачимо, що людина сама збере двадцять тисяч євро, відсотками наросте чотири тисячі, тобто, в принципі, можна порахувати, я колись рахувала, що навіть за умови, якщо гривня девальвується і буде становити двісті гривень буде одне євро, то все одно під чотирнадцять відсотків вигідніше відкладати, ніж під два відсотки. Ну, а мені не здається, що буде двісті євро. Ну, дивіться, я всіх своїх клієнтів консультую все ж таки таким чином, щоб сімдесят відсотків своїх накопичень вони відкладали у гривні, а тридцять відсотків все ж таки для підстраховки мали у валюті. Тому дивіться, у нас з вами є вибір, в яких компаніях оформлювати собі ці приватні накопичення. Я маю доступ до всіх калькуляторів, рахую для клієнтів, ну, десь три пропозиції, ну, а в принципі, то я більше знаю, де в яких компаніях все ж таки гарантовано. Так, зараз я зупиню запис ефіру.